Священна алхімія, заборонена правда, про стриманість. Більшість людей вважають, що сексуальна стриманість – це слабкість, порожнеча, втрата. Але що, якби я сказав вам, що для вас, обраного, це переконання, найбільша брехня, яку коли-небудь говорили? Що, якби я відкрив вам, що саме в цей момент самотність, яку ви відчуваєте вранці, яскраві сни, що порушують ваш сон, і хвилі жару, що піднімаються по вашому хребту, це не випадковості, а радше перші ознаки глибокої священної алхімії. Ви не були створені для того, щоб витрачати свою життєву енергію так, як це робить світ. Ви були сформовані, щоб бути носієм сили, яка вимагає дисципліни, розділення та внутрішнього вогню, який мало хто розуміє. У цьому першому розділі ми піднімемо завісу над цією таємницею. Я проведу вас через початковий процес трансмутації, пояснюючи, як ваша сексуальна енергія, ця первісна сила, не зникає. Навпаки, вона перенаправляється, множиться та вдосконалюється. Вона піднімається, як вогняний змій по вашому хребту, ведена невидимими руками до вищих сфер вашого буття. Ми обговоримо безпомилкові фізичні ознаки, що підтверджують початок цієї трансформації. Жар біля основи хребта, незрозумілі тремтіння, серцебиття без видимої причини, відчуття електрики, що вібрує під шкірою. Це не тривога, це не нерви, це коди вашого пробудження. Бог переналаштовує вас, перекалібрує вас для чогось надзвичайного. Поки світ виснажує вас швидкоплинними задоволеннями, ваша енергія накопичується та перетворюється на паливо для духу. Попереджаю вас, цей шлях незручний. Полум'я трансмутації не пестить вас, воно спалює вас, щоб оновити вас. Старі звички стануть нестерпними, а старі зв'язки втратять своє значення. Ви почуватиметеся ізольованими, незрозумілими, але це тому, що ви спостерігаєте народження нового «я». Те, що колись належало плоті, тепер стає зброєю для духу. Це початок вашого справжнього покликання, і до кінця цього розділу ви зрозумієте, що нічого не втрачаєте. Ви отримуєте доступ до вимірів, до яких інші ніколи не торкнуться. Вибухи свідомості, пробудження прихованих дарів, Якщо в першому розділі ми посіяли зерно розуміння, то тепер ми станемо свідками його розквіту. Той вогонь, який почав підніматися вашим хребтом, не рухається безшумно. Він просувається, як буря, руйнуючи всі замкнені двері у вашій душі, спричиняючи те, що я можу описати лише як вибухи свідомості. У цьому другому розділі ми заглибимося в надприродні дари та осяяння, які виникають, коли ваша перетворена енергія досягає вищих центрів вашого розуму та духу. Першою чіткою ознакою є активація вашого третього ока. Я поясню, що означає це пульсуюче відчуття. Між бровами ніби невидимий палець торкається вас зсередини. Це портал вашої інтуїції, що відкривається. Ваші сни перестануть бути заплутаними та стануть пророчими, яскравішими за саму реальність, несучи послання, інструкції та проблиски майбутнього, до якого вас готують. Але видіння не чекатимуть ночі. Ми обговоримо спалахи ясності, які ви відчуваєте серед білого дня, знання, раптове усвідомлення того, що хтось скаже, здатність відчувати приховані емоції в кімнаті, синхронізми, які стає неможливим ігнорувати. Ви думаєте про когось, і через мить вони вам телефонують. Ви бачите повторювані числа всюди. Це не випадковість. Це тканина реальності, яка згинається у відповідь на вашу нову вібраційну частоту. Ваш вплив на навколишній світ також кардинально зміниться. Незнайомці відкриються вам, зізнаючись у глибоких таємницях, бо вони відчувають присутність у вас, яка їх роззброює. Природа, тварини та діти відгукнуться на вашу енергію. Однак з великими дарами приходять і великі виклики. Ми розглянемо тонку межу, яку ви відчуєте між баченням і реальністю, сумнів у власному здоровому глузді. Але я тут, щоб сказати вам, це не божевілля, це розширення. Ваша інтуїція, яка колись шепотіла, тепер реве з непохитною впевненістю. Ви вібруєте в тому ж потоці, який колись несли пророки та провидці, і цей потік лише починає посилюватися. Піч душі. Остаточне випробування, спокуси. Тепер, коли ви розумієте силу, що кується всередині вас, ви повинні зрозуміти, що небеса ніколи не вивільняють справжню владу, не випробовуючи спочатку посудину, яка її міститиме. Ласкаво просимо до печі. У цьому третьому розділі ми зіткнемося з найсуворішою та найважливішою реальністю вашої подорожі.
остаточним випробуванням. Це випробування відбувається не на полі бою, а в тиші вашої дисципліни, в місці, де ваша плоть волає про задоволення, а ваш дух вимагає панування. Я детально розповім, як проявляється це випробування. Воно починається тихо, з хибного відчуття контролю, а потім, коли ви найменше цього очікуєте, тіні вашого минулого повертаються. Люди, які колись пробуджували ваші бажання, знову з'являються, одягнені в спокусу з часом занадто ідеальним, щоб бути збігом. Я поясню, чому це не випадкові зустрічі, а божественні іспити, покликані виявити, чи готові ви керувати своєю природою, чи ваша природа все ще керує вами. Ваша стриманість випромінює духовний аромат, який приваблює як світло, так і темряву. Небеса спостерігають, щоб підтвердити вашу силу, поки темрява ховається, щоб відтягнути вас назад. Однак найзапекліша війна буде внутрішній. Ваш власний розум стане полем битви. Виникнуть шепіт сумнівів. Чому ти це робиш? Ти марнуєш своє життя, усі інші вільні. Я навчу вас усвідомлювати, що ці думки не ваші. Це витончені стратегії, щоб зламати вашу волю. Ізоляція посилиться, друзі та родина не зрозуміють. Вони називатимуть вас одержимим, напруженим, дивним. Вони побачать кокон, але не крила, що формуються. Саме в цей момент більшість обраних руйнуються. Але я тут, щоб зміцнити вас, нагадати вам, що чим сильніша спокуса, тим більша доля чекає на вас. Цей розділ – ваш посібник з виживання, щоб пройти крізь вогонь, не зламавшись, перетворивши кожне випробування на сходинку до влади, яка стрясає царства, царство божественної влади, маніфестація реальності для тих, хто витримує піч, хто переживає бурю спокуси та відмовляється піддаватися, відбувається щось надзвичайне. Утримання, яке колись здавалося в'язницею, виявляється як головний ключ, що відкриває двері до виміру, де правила звичайного світу більше не діють. У цьому четвертому розділі ми дослідимо сферу божественної влади. Саме тут ви поженете плоди своєї дисципліни. Перша і найвражаюча сила, яку ви опануєте, це сила миттєвого прояву. Я покажу вам, як ваші думки, слова та реальність зливаються в єдину силу.
Те, що ви проголошуєте, починає набувати форми. Те, що ви візуалізуєте в тиші свого духу, матеріалізується з лякаючою точністю. Ви більше не будете підвладні обставинам, ви почнете їх створювати. Сама ваша присутність стане активною силою змін. Коли ви входите в кімнату, атмосфера змінюється. Дехто буде притягуватися до вашого спокою, відчуваючи притулок у вашій енергії. Інші почуватимуться некомфортно, оскільки світло, яке ви несете, викриває тіні, які вони приховують. Ви перестаєте бути просто людиною та стаєте носієм частот, що порушують буденність. Ваші мрії еволюціонують від пророчих послань до божественних креслень. Ви прокинетеся з чіткими інструкціями і, дотримуючись їх, двері, які мали бути замкнені, відчиняться, а неможливі ситуації вирішаться на вашу користь. Найбільший поворот – ви перестаєте гнатися за задоволенням, тому що задоволення, достаток і можливості почнуть переслідувати вас. Це ніби сам Всесвіт визнає вашу майстерність і схиляється перед вашою частотою. І найглибше, ця сила не лише особиста, вона передається поколіннями. Благословення, що протікають через вас, створять хвилі, які розіб'ють сімейні прокляття та відкриють шляхи для ваших близьких. Ви зрозумієте, що ваша жертва стосувалася не лише вас, вона стосувалася звільнення всього вашого роду. Вічна спадщина, божественна нагорода та переповнення. Ми досягли кульмінації нашої подорожі, остаточного откровення, яке світ ніколи не хотів, щоб ви знали. У цьому заключному розділі ми поговоримо про вічну спадщину та переповнення. Тут ви зрозумієте найвищу істину. Ви ніколи нічого не були позбавлені. Вас готували. Кожна ніч тиші, кожна мить жертви не була втратою, а радше посадкою насіння в ґрунт вічності. І ось настав жнива. Небеса нічого не забирають, не повернувши тисячократно. Я опишу божественну нагороду в усіх її формах. Близькість, яка чекає на вас, буде не поверхневою зустріччю тіл, а священним союзом душ, написаним для вас до початку часів. Процвітання, яке прийде, не можна вкрасти. Кохання, яке ви знайдете, не можна зіпсувати. Мету, якою ви будете жити, не можна перервати. Все, що ви думали, що втратили, повернеться, але перетвореним освяченим. Радість буде непохитною, навіть задоволення повернеться, але цього разу воно буде священним, помноженим і переповненим божественною метою. Ви пройшли через утримання не для того, щоб залишатися порожніми. Ви пройшли через це, щоб наповнитися так, як світ не може зрозуміти. Це божественний обмін, тимчасове зречення заради вічної спадщини. Вінець, який Бог збирається покласти на вашу голову, призначений не для багатьох. Він призначений для небагатьох, хто витримав. Зрештою, ми разом зробимо потужну заяву, духовний завіт, щоб запечатати це розуміння та прийняти мантію, яка була покладена на вас. Після цього відео ви більше не будете бачити себе кимось, хто щось втратив, а обраним, очищеним та непереможним, готовим ходити у славі, яка затьмарить кожну жертву, яку ви коли-небудь приносили. Ви не просто відчуєте благословення, ви будете переповнені ним.